Ну и стало уже, як стали сильные обстрелы, стала рука трястись. Сказали врачи, что это сильный испуг. Оказалось, кишки отсюда обрываются и падают и здесь внизу. До того было страшно. У по- И в погребе страшно, и так было страшно. Не придумать, куда было. Крепко было страшно.
Валентина розповідає, трималася вдома до останнього. Та все одно через сильні обстріли довелось покинути село, в якому прожила все життя. З сином з невісткою та дітьми-погодками переїхали до Бириного місяць тому.
Конечно, трудно и тяжело сразу бросить все и приехать. Разве уже это все перетащишь, что за жизнь нажилось?
Тут вже встигли засадити город.
Ну, все старались, там старались, насадили всего, все, все взошло, все есть там у муравьях. Ну, само пришлось уже ехать у белый свет. Жалею, что роз своих не забрала. Всего жалко, да что сделаешь. Там картошка, помидоры. Уже помидор один покрасился. Вон растет красный помидор, еще где-то еще один был.
Хату допоміг купити керівник мисливського господарства, розповідає староста Биринського старостату Ганна Тупиця. З ремонтом старих будинків допомагають самі жителі села.
Ми йдемо, прибираємо, білимо, штукатуримо, виносимо мусор, просимо людей, і люди самі йдуть, щоб принести якесь ліжко, якусь шафу принести, з якимось допомогти одягом, речами, побутовими якимись приладдями. Ну, оце ми і допомагаємо. Міська рада надає гуманітарну допомогу, оформляємо їх як внутрішньо переміщених осіб.
Мы приехали, сразу же соседи, кто яйцо несет, кто морковинку, кто картошечку. Очень, очень хорошие тут люди. И мы рады, что мы попали сюда. И будем тут жить, уже назад не поедем. Теперь мы уже рады, что мы в тишине, хоть, хоть тут не стреляют уже. Чутно другой раз отзывы далекие. Ну так то ж далеко они. А то было на месте.
Тут лучше жить, чем там. Тут не ляскать хоть. Що, доел чи ні?
В селі є будинки, які можуть продати переселенцям. Вони тут коштують, за словами старости, від двадцяти до сорока п'яти тисяч гривень. Особливо чекають на сім'ї з дітьми, хочуть зберегти школу. Таким сім'ям обіцяють допомогти купити житло. На даний час в село переїхало п'ять сімей з прикордоння.
Ми дуже раді, тому що це не було би щастя, так нещастя помогло. Що школа наповнюється дітьми, нам треба, школа у нас дуже гарна, чиста, світла, гарні вчителі, все. Ну, хотілося б, щоб ходили діти в школу. Якщо є школа, значить живе і село.
Залишається жити на обстрілюваних ворогом територіях Чернігівщини близько чотирнадцяти тисяч осіб. Найбільше з них на Семенівщині – близько семи тисяч. З прикордоння загалом виїхало півтори тисячі. Частина людей повертається назад.
Коли відбуваються обстріли і е, ідуть е, приходи по населених пунктах, то люди виїжджають.
Але через два-три дні вони повертаються, бо там є господарство і вони не хочуть його кидати. Одна з останніх моїх бесід з мешканкою села Костобобрів, яке обстріляли і знищили п'ять будинків, а от у неї не знищили, у неї поруч. Головна мотивація є лишатись, і там до кордону дев'ятсот метрів, здається, до, ну, по прямій дорозі. Головна її мотивація, я сорок років це накопичувала, заробляла, і я не хочу, я хочу бути тут.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.